Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Що ж, доки прості українці воюють на війні, діти депутатів почали тікати. Син слуги народу виїхав за кордон під приводом супроводу батька-інваліда в Україну. Батько повернувся без нього, повідомляють ЗМІ. двадцятидвохрічний син народної депутатки від «Слуги народу» Олени Копанчук Дмитро під час дії воєнного стану виїхав за кордон під приводом супроводу свого сорокашестирічного батька, який має другу групу інвалідності. Близько полудня першого січня Дмитро перетнув у Смільниці українсько-польський кордон і відтоді не повертався в Україну. Тим часом його батько Володимир Копанчук тим самим автомобілем Toyota Land Cruiser Prado сьомого лютого цього року повернувся в Україну. Цю інформацію виданню підтвердив екс-депутат Хмельницької облради Володимир Федорчук, який разом із Копанчуком-старшим перетинав польсько-український кордон. Проте сам Дмитро Копанчук так і не повернувся. Це прямо суперечить законодавчій вимозі повернутися в країну не пізніше, ніж супроводжувана особа з інвалідністю, сказано в повідомленні. А тим часом для простих українців керівник Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко пропонує після завершення війни продовжити заборону на виїзд чоловіків за кордон щонайменше на три роки. Така ініціатива викликала бурхливе обговорення у мережі. Денисенко вважає, що такі заходи необхідні, інакше ми просто не збережемося як нація. На цю пропозицію відреагувала народна депутатка Ірина Геращенко. Не думаю, що повоєнний безвиїзд спрацює на інноваційний розвиток і прорив країні, а от до бунту призведе. І хто собі дозволить заборонити закордонну поїздку мільйону учасників бойових дій, які точно заслужили на відпочинок і мандрівку з родинами, написала вона. Посадовиця вважає, що будь-які заборони породжують корупцію, бо квартал як виїжджав, так і виїжджатиме на дуже важливий іноземний культурний фронт. А от жінкам-держслужбовцям і зараз не можна, хоч вони не мають військового обов'язку. Це вже породжує проблеми в місцевих органах влади і на держслужбі. Чимало жінок-депутаток місцевих рад, де вони навіть зарплат не отримують, просто складають мандат. Українці хочуть відбудовувати нашу країну. Для цього треба стимулювати економіку, а не вбивати підприємництво новими поборами, наголосила Геращенко. До слова, міністра внутрішніх справ Ігор Клименко анонсував посилення санкцій для втікачів, зокрема щодо покарання військовозобов'язаних, які незаконно виїхали з України під час війни. Він зазначив, що підготовка санкційного законопроєкту пов'язана із запитом людей на справедливість, у тому числі і щодо тих, хто незаконно виїхав з держави та ухиляється від мобілізації. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.